Всім доброго дня. У нас сьогодні невеличке відео зі Стрийського парку з Віталієм Майбородою. Цього разу, власне, про парк, а не про ліс, два слова. От ми тут стоїмо біля дерева. Бачите, тут написано «Дуб звичайний, подарунок парку від ресторану «Деліс». Ну, я тут відразу зроблю таку репліку, що ресторан «Деліс» зайняв значну частину парку, використовує територію, використовує навіть фонтан, там люди, як кажуть, освоюють, освоюють ці навколишні, навколишні місця. Ну і зрозуміло, що такий подарунок, а дуб коштує, бо це дуб незвичайний, зараз я, власне, від пана Віталія прокоментую, але таке дерево коштує від там, пару десятків, ну, можливо, до пару сотень гривень. Ну, та знаєте, ставити табличку, що це дарунок ресторану, який користується такими привілеями парку, ну, це так якби трошки, е, трошки некоректно. Ну, але добре. Е, Пане Віталію, ви помітили, що тут помилка, і помилка така, ну, скажімо, яка свідчить про не зовсім компетентність тих людей, які займаються тут зазелененням. Прокоментуйте, будь ласка.
Ну, якщо е, в нас є професор Інституту лісотехнічного, такі як Гриник чи доцент е, Мельник, які не знають, де е, насінневий дуб, де порослевий, для яких визначити вік дерева по пеньку, мабуть, це є китайська грамота. Ну, то що говорити про фаховість е, працівників цього парку? До речі, цей дуб це завезений з Північної Америки. На, на теренах Західної України він з половини дев'ятнадцятого століття вже присутній, дуже стійкий до ентомо фітозахворювань і ентомошкідників. І, і що особливо важливо, він дуже стійкий до забруднення повітря, викидами атмосферу як автомобілів, так і підприємств. Тому він в парковому, використання його в парках, особливо біля дороги, отам, де ми проходили і де фактично знищена вже вся, ну, вона вже, не, вона не, як сказати, бездіяльність це є також фактор знищення, де занепадає оця, оцей от вздовж Стрийської дороги смуга дерев, там от, яка знищується омилою. Отам відновлення цієї алеї було би саме оцим от дубом червоним, його латинська назва була ще Quercus borealis, потім науковці е, дещо е, е, дискутували на цю тему і все-таки е, призначили йому назву Quercus rubra, тобто дуб червоний, завдяки його листю, яке набуває характерного червоного кольору і дуже гарно виглядає в восени, і червоному забарвленню ядро, несправжнього ядра, яке, яке є на цьому, цього дерева.
Ну, от ми бачимо, тут написано дуб звичайний, е, Quercus robur.
Дерево дуже цінне. Quercus robur.
От, е, ну, тобто, <laughs> е, червоний дуб назвали дубом звичайним. Ну, е, так, покладемо це вже на відповідальність на тих фахівців, які тут є. Що стосується алеї, так, от е, тут не треба далеко ходити, от ми тут біля цього дуба, отут ми бачимо пеньок. Е, це не один пеньок, їх тут дуже в лісі багато, там далі є пеньки.
Оцей дуб червоний.
От, е, я пригадую, що не так давно я ще тут, як кажуть, біля цього дерева там, не, чи не біля цього дерева, тут вже бачу, вже навіть викорчували пеньок, тут було теж дерево, біля якого там трошки займався. Але якщо ми подивимося на оцю алею, зараз вона там видно, по Стрийській вулиці йдуть машини, то це то, що пан Віталій говорив, де стоїть маса пеньків вздовж цієї алеї, але немає жодних насаджень. Більше того, це ми вже згадували, вздовж вулиці Стрийської під огорожею був такий живопліт, були кущі, які принаймні затримували викиди, шкідливі викиди від автомобілів і шум. От зараз, якщо прислухатися, то чути, як оцей шум від машин, а це сьогодні неділя, стільки автомобілів багато немає. Будній день той шум чути посередині парку, тобто парк втратив свої там якісь, скажімо, елемент рекреації, елемент е, такого затишку, який, який був. Ну от е, це така невеличка замальовка. А далі ми, як кажуть, по ходу діла продовжимо розмови про те, як знищуються наші ліси і наші парки. Наразі всім дякуємо за увагу.